Нині ж українських військових годують, здається, усі, крім, власне, держави. Доки вся Україна скидається грошима на харчування для солдат та Нацгвардії, чиновники запевняють, усе необхідне є у Держрезерві, не вистачає лише наказу про використання. При цьому інші чиновники купують сухпайки у кримської фірми прокладки, і вміст цих сухпайків невідомий. Як українських військових годують обіцянками? Дивіться за секунду.
Здавалося, хіба проблема вчасно постачати в тил необхідне продовольство, обмундирування та боєприпаси? Ем ве ес і Міноборони без тендерів укладає договори на мільйони гривень, щоб утримувати армію в боєздатному стані. Але куди йдуть витрачені гроші і чи отримують солдати бодай провіант?
Ну, все практически э, то, что есть сейчас у наших солдат и офицеров, это следствие доверия людей, э, которые помогают финансово. Причем это обычные люди, не э, какие-то крупные предприниматели. Государство обеспечивает стандартным набором э, солдата, то бишь фляжка, ложка, кружка, обещают форму, ну и оружие, понятно. Ну, когда мы были в зоне ато, там были сухпайки, ну, то есть, которые доставлялись туда с помощью самолетов. Ну, минимум такое обеспечивает держава.
Продукти для пайків збирають з усієї країни. Тут і Тернопільщина, й Одещина, й інші регіони. Фасувальник лишень знаходить необхідне і перепродає військовим. Сухпайки українського виробництва, якими ще навесні забезпечувались українські військові, як зелені чоловічки, проти яких воюють армія і Нацгвардія. Вони теж не мають жодних розпізнавальних знаків. На громісткій пластмасовій коробці, котра розвалюється в руках, не вказано ані номеру партії, ані виробника. На початку червня ем ве ес закупило для Нацгвардії сорок тисяч сухих пайків за процедурою в одного учасника. Честь забезпечити продовольством захисників вітчизни отримало ТОВ «Райтон», створене рік тому. Ціна питання – два з половиною мільйони гривень, тобто шістдесят дві гривні за один сухпай. Цікаво, що рівно рік тому аналогічні продовольчі набори ем ве ес закупало в іншої компанії по сорок дві гривні за штуку. Півроку тому в мережі з'явилося оголошення щодо продажу компанії. Про існування «Райтон» за юридичною адресою ніхто не чув, адже приміщення на Байковій сім здаються в оренду всім зацікавленим у реєстрації фірмам.
У нас есть фирма одна, которая снимает у нас помещение в аренду и сдает помещение в субаренду, да.
Mm. Власник «Райтона» Сергій Поляков. Дзвонимо підприємцю, щоб таки побачити робочі потужності фірми.
Вы с какой целью интересуетесь данной информацией? Эта информация является коммерческой тайной.
Я питаю з тією метою, щоб зрозуміти, звідки компанія, яка на ринку лише рік, намагається поставити сорок тисяч пайків.
Це значна кількість продукції.
Есть возможности выполнить данные работы. Наша компания или директором компании, которой я являюсь, является коммерческая информация. И то, для чего вы спрашиваете, я думаю, это недостаточно оснований для того, чтобы я рассказал, чем, каким образом и на каких мощностях э, занимается наша компания.
Ви б могли якимось чином продемонструвати нам зразок сухпайків, які є, які ви намагаєтеся поставити міністерству?
Я не вижу смысла продемонстрировать вам образец пайка.
Контактний номер компанії ТОВ «Райтон», вказаний в документації на рекламних сайтах, збігається з телефоном ТОВ «Морська перлина», котре продає рибні консерви і донедавна базувалося в Керчі. Ця компанія, в свою чергу, належить ТОВ «ТС Капітал», котре ділить свої контакти з ТОВ «Фіш Маркет», директором якого є той самий Сергій Поляков. За дивним збігом обставин, чоловік з іменем Сергій Поляков прописаний в Севастополі. На початку цього року антимонопольний комітет встановив, що «Фішмаркет» використовує потужності морської перлини для виготовлення консервів і не допустив фірму до одного з тендерів на постачання рибних консервів для армії. За останні роки перелічені компанії виграли тендерів майже на одинадцять мільйонів гривень. У Нацгвардії довго зволікали з відповіддю на численні запити наших грошей. Та зрештою категорично запевнили, що поквапитися з вибором постачальника їх змусила війна на Сході. Нагальна потреба в закупівлі повсякденного набору сухих продуктів виникла у зв'язку з проведенням антитерористичної операції у східному регіоні держави та недопущенні зривів в організації харчування особового складу Національної гвардії України. А в Державному агентстві резерву розповіли, що казенні комори досхочу забиті необхідними продуктами. У відомстві просто чекають на відмашку згори, аби відправити харчі на фронт.
Все, що закладено, все є. І як тільки до нас, тільки до нас прийде розпорядження Кабміну віддати, ми віддаємо. Все. Дуже просто. Ми, ну, якби, ми не є суб'єкт прийняття рішень.
Доки у Держрезерві чекають на офіційну бумагу, у Нацгвардії твердять, що вже передали солдатам понад дві тисячі свіженьких пайків.
Це, це термінова поставка. Сьогодні-завтра ці пайки будуть відправлені на Ізюм.
Постачальника пайків на фронт силовики цієї весни обирали з-поміж двох фірм. Окрім відомого нам Райтона, про готовність працювати з державою заявляло і ТОВ Т П К «Грін Рейн». І якщо одна компанія пропонувала свої проднабори за шістдесят дві гривні вісімдесят шість копійок, то друга готова була продавати по шістдесят чотири гривні. І навіть попри те, що «Грін Рейн» раніше вже співпрацювало з військовими, перевагу віддали пропозиції з доступнішою ціною. Логічно, та є нюанс. Для виготовлення і навіть для збирання пайків Райтон використовуватиме промислові потужності Грінрея. Це при тому, що обидва конкуренти. Продукти ж Райтон купуватиме у трьох компаній – ЗАТ «Одеса Кондитер», ТОВ «Асканія Пак» та у севастопольської фірми «Добриня Дар». Компанія «Грін Рей» територіально знаходиться в Чернівецькій області і раніше належала трьом власникам Олександру Яночкіну з московською пропискою, Володимиру Ішарову, ще одному москвичу, та Сергію Ішарову. Сьогодні ж компанія записана на Ішарова і депутата Новоселицької райради від Компартії Анатолія Грицуника. Поки обіцяний продовольчий вантаж везуть на схід, з українських вояків продовжують регулярно здирати кошти за харчування.
Салатов постоянно, соки. Это завтрак. Ну, может быть, у вас сейчас будет завтрак.
Військові констатують, армію і гвардію провіантом досі забезпечують нерегулярно.
З нас вираховували за цей сніданок, за, за цей добовий, якби за цю їжу добову, з нас вираховували, виходить, двадцять чотири гривні. Ну от, якби нам люди не привозили продуктів, то ми б один одного поїли. Бо виходить так, що з нас вирахували за все, за всі майже скільки там, за сорок днів, за всі сорок днів, а привезли нам аж три таких пайки. Ну, кожному по три. От якби люди нам не привезли продукти, то ми б їли один одного, або, не знаю, там, десантників їли, чи що б зловили, сепаратистів би варили. Виходить так.
Щоб військові не голодували, населення збирає для них пожертви і постачає допомогу на благодійних засадах, скуповують усе, що добре себе зарекомендувало. Найбільшим попитом користуються американські сухі пайки, вартість яких в інтернеті коливається в межах ста двадцяти гривень. Саме такі проднабори волонтери зараз возять на схід солдатам. До складу входять копчене м'ясо, різні гарніри, масло, сіль, хліб, лаваш, жуйки і навіть повидло.
Чому люди можуть таке зробити, а у нас виходить отакий от мотлох. А так, якщо ти з'їсиш, то у тебе є два вибори: або поїсти і сидіти в туалеті, або не їсти і воювати.
Тож, попри гучні заяви чиновників, які безмежно турбуються про вояків, годує армію насправді народ. Кримським же фірмам з їх московськими партнерами у цій п'єсі довірили розіграти партію державного постачальника.